Наближається велике свято покрова Божої Матері, наше улюблене свято, яке проходить в жовтні. По традиції наш владика Митрополита Агафангел буде звершувати Всенічне бдіння і божественну літургію в селі Маріновка в Святопокровському чоловічому монастирі. Святкове всенічне бдіння до празника святої покрови буде розпочинатися в цю неділю, 13 жовтня, о 17 годині, в літньому храмі. А 14 жовтня, по традиції, о 8.30 ми будемо зустрічати на святих воротах владику Митрополит. Та Агафангла і прийдемо сюди, в цей храм для того, щоб звершити божесну літургію, помолитися та причаститися. Хочемо вам нагадати, що трудами нашого митрополита Агафангела в Покровському храмі знаходяться дуже великі святині, привезені зі святої гори Афон. Це ікона Божої Матері, Сицариця, Отрада й Утішення, Іврська ікона Божої Матері, а також древний образ Спасителя, який був написаний 100 років назад, і освячений на Святій Горі Афон, а також мучовики з відомими нашими святими, перед якими ми можемо і маємо за що помолитися. хто буде в сети обителі, обов'язково зможе зайти до. Часовні всі скроботні радості для того, щоб напитися святої води. Після того, як ви поп'єте святої води, ви можете прийти сюди до святої купілі і зануритись в святий істочник. Після божественної літургії, як завжди, буде святкова трапеза, тут, на вулиці біля храму Святої Покрови. По благословенню митрополита Агафанґела будуть палумські автобуси з міста Одеси. 14 жовтня о 6 годині 30 ранку, вони будуть від'їжджати від свято успенського чоловічого монастиря, свято кафедрального собору. А також храму Спорушниця грішних. Ми залишаємо номер, гарячої лінію, щоб ви могли зателефонувати і замовити місце з того храму, з якого будете від'їжджати. Обов'язково, хто має бажання, запишіться, зателефонуйте і приїжджайте до нас на свято. Наш дорогий владика митрополита Гафанґел збудував у чистому полі дім для Божої Матери. Місце для молитви, місце для монахів, Місце, куди ми можемо, залишивши все своє буденне, приїхати для того, щоб помилитися за спасіння душ, за здоров'я. Та за мир, отож, у цю неділю, 13 жовтня, о 17-й годині, в синічне бдіння. А саме свято 14 жовтня, як завжди, на цих святих воротах, ми зустрічаємо нашу владику і хресною ходою йдемо до літнього храму, ікони Божої Матері Тихінське, для того, щоб помилитися за мир. Отож, ми вас запрошуємо і до зустрічі.